Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Дубовський Андрій Олександрович народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Хабаровськ, де батько проходив військову службу. З шести років Андрій проживав у місті Миргород Полтавської області. Навчався у Миргородській середній школі номер дев'ять, а потім здобув фах у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Після навчання проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Працював на Миргородському хлібозаводі. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України, служив солдатом, навідником механізованого відділення у складі сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та медаллю «Захисник рідної землі». Загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час стримування ворожих штурмових дій внаслідок танкового обстрілу біля Авдіївки Донецької області. Вважався зниклим безвісти. Факт смерті підтверджений за результатами аналізу Д Н К. Похований п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Миргород. Рішенням Миргородської міської ради йому посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Пам'ятаємо, вічна слава герою!